Вітаю на каналі Магія Таро. Продовження рубрики «Про що попереджає сон». Написала мені дівчина, що їй приснився сон, що вона їде в якомусь автобусі, і її завезли далеко, незнайома місцевість, і вона не знає, як повернутися додому. Але водій сказав, що не, не переживай, ти, я так тебе завіз, що ти знайдеш шлях додому. Ось, і коли вона вийшла з цього автобусу, то вона залишилась боса, нема взуття. Е, незнайома місцевість, боса чомусь, роззута і не знає, де її взуття. Давайте подивимось. І е, потім вона дійсно знайшла шлях додому, вийшла до свого дому, повернулась, але боса. Скажіть, покажіть, про що попереджає сон? Чого дівчина залишилась без взуття? Куди її везли на цьому автобусі? Про що це попередження? Скажіть. Так, вісім меча. Ви стали чиєюсь жертвою, що ви не розумієте за що, ви нічого такого поганого не зробили, але якимось людям здається, що ви їх жертва і з вами легко можна робити якийсь негатив. Зупинили, вас зупинили в підвішеному состоянии. Луна – це магічний вплив, і це магічний вплив на те, щоб не було пари. Це чоловік і розбите серце. Тобто хтось втручався, ви чиясь жертва, щоб у вас не було пари. Взуття – це пара, це все, що пов'язано з другою половинкою, шлюб, одруження, стосунки. І вам зробили розбите серце, і повішений – це на дванадцять років, щоб ви була самотня. Той чоловік, із-за якого це все відбувається, він не вартий вашої уваги, він замість того, щоб вас захистити і не дати вас в образу нікому, він вас наражає на небезпеку. Це може бути колишній чоловік, з яким стосунків зараз вже нема, але комусь здалось, що ви як ще в стосунках і заважаєте комусь мати стосунки з тим негативним чоловіком, бо він як з вами себе погано вів, так і з тою наступною жінкою також, але їй здається, що ви перешкода. Також він може як, наражати вас на небезпеку, порівнювати вас з нею, казати, що ви були краще, ну, робити комусь боляче, і пішли магічні дії таким чином на вас. Це сон попередження про те, що вам щось роблять, роблять, щоб у вас не було пари. Втручались в долю. Так, чим це все завершиться?
Це закрило вам шляхи на інших чоловіків, тобто робили на якогось такого, з яким ви вже не спілкуєтесь, він поганий. Але на тих чоловіків, які потенційно могли бути в вашому житті, шлях закритий. Туз меча. Шість мечів на розлучення роблено. Ви незадоволені, ви в такій позиції ожидання вже давно. Стабільно погано, не далі. Кохання, нема кохання в житті. Також цей сон закриває шляхи на гроші. Якщо ви пов'язані з якоюсь такою роботою, там, де залежить, що повинні прийти люди, клієнти, спілкування з людьми, це також закрило. Тобто оця, оцей магічний вплив, він міг бути давній якийсь, а міг бути і недавній, то що сон приснився як попередження, це ваша інтуїція добре розвинута і вас попереджає. Ваша підсвідомість дає вам, вказує на те, що на вас магічно впливають і роблять вам шкоду, закрили шляхи і на гроші, і на кохання. Тобто, щоб не було клієнтів, закривають якогось одного чоловіка, і це закриває взагалі все. Дуже небагато, багато негативу, це треба прибирати, перекриваю, заперечую. Звертайтесь на чистку, на захист, треба щось робити. У вас багато тих, хто вам заздрить і втручається в вашу долю, портить її. Так, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці того, хто дивиться, прошу захисту. Для того, хто дивиться, відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани, зніміть весь негатив, магічний, енергетичний, все зле, лихе, поверніть на голову тих, хто робить, хто заказує. Е, негатив очищується. Ви, ваше тіло, фізичне, енергетичне тіло очищується до стану вашого природного ідеального здоров'я, фізично, енергетично, все зле, лихе йде тому, хто робив, не на закальцовку, не на переклад, не по колу, не по роду, не по крові. Особисто на того повертається, хто робив, хто заказував. По Верховному суду буде так і так єсть. Буде так. Моліться, кажіть «Отче наш», потім просіть янгола-охоронця, щоб захистив. Призиваю тебе, янгола-охоронця, допоможи захисти від негативного впливу магічно-енергетичного. І ви завжди можете звернутися до мене на чистку, на захист. От, ну, це, звісно, платно, але якщо така скрутна ситуація, що нема коштів, то в мене є альтернативний метод вам допомогти. Ви можете написати мені своє одне питання, і за невеличкий донат, будь-яка сума на ваш розсуд, я роблю так розклад загальний на YouTube, його всі побачать, я не буду називати ваше ім'я, але це вам допоможе, це буде дійсно про вас розклад, і воно працює таким чином також. Ось це така допомога для тих, хто, ну, не має коштів. Я знаю, що є люди зараз, дуже багато людей, в яких просто фізично немає денег. Ось, але е, допомогу можна отримати будь-яким чином, бо е, якщо ви хочете індивідуальну консультацію, це я не роблю це безкоштовно. Мене потім вищі сили, мені, мене карають за те, що я безкоштовно щось комусь роблю. Не можна безкоштовно, треба мати обмін. Ви щось мені платите, я вам роблю послугу. Ось. Але на YouTube є монетизація, і таким чином ваше, ваше це питання подивиться ще, ще якісь люди подивляться, їм це також може допомогти. І YouTube рекламу крутить, дивіться рекламу до кінця. Це така ваша буде плата. І плюс невеличкий донат. Ось так. Тож запрошую, пишіть мені в особисті, телефон вказаний у відео, також в коментарях під відео буде мій телефон. Тож не бійтесь, звертайтесь, бо пишуть мені там, я коли вказую, скільки коштує сеанс, такі образи йдуть, що це дуже дорого. Ну, я ж даю альтернативу, є дорого, ну я не вважаю, що це дорого, це недорого, порівнюючи з іншими майстрами. І також є альтернатива взагалі, скільки ви можете, стільки ви платите, подяка будь-яка, яку ви можете собі дозволити.